Всім привіт! Сьогодні тестую нові зразки окопних свічок. Колись робив традиційні свічки, тобто намотував картон по спіралі, заливав воском. Подивився в інтернеті на такий спосіб. Декілька шматочків картону і залив воском. А це експеримент. Патля. От така сама звичайна патля. Або клоче по-іншому. Ну, в сантехніці таке використовується. Приблизно грам 40, 30-40 грам патлі і залив воском. Воно затверділо. Зробив такий фітільочок. Зараз буду запалювати і порівнювати, як це все горить. Ця загорілась, ця щось не дуже. 5 хвилин пройшло. Дві свічки розгорілись. Ця краще розгорілась, ця трошки гірше. Кіптява звідси є більша, звідси також кіптява йде, але менша. 15 хвилин горіння. По теплоті оця краще гріє, тому що вогонь більший. Ця гріє з патлі трошки не так. Тепер яка коптить, яка не коптить. Так, картонка коптить. Тепер тут перевіряємо. Також коптить. Коротше, і одна, і друга коптить.
Свічку з картоном затушив, щоб подивитись, як працює свічка на патлі. З часом відчуття таке, що коптить ще більше, як картонка. Такий чорний дим. Полум'я таке чорне. Тепер короткі висновки. Ну, правда, в теплиці вже сиво від диму. Висновки. Картон менше коптить, краще горить. Патля. Спочатку горить чистенько, проходить хвилин 10, розгорається, починає коптити. Якщо врахувати, що картон задурно на макулатурі, а патля коштує грошей, і нічим вона не краще. Єдине, що, можливо, патля довше горить. Ну і плюс запах від патлі, такий запах специфічний. Щось схоже, як від переробки або від солярки гореної. Тому патля щось не дуже. Тому, коротше, висновок, рекомендую робити отакі окопні свічки. А з таким не експериментувати. Кому це відео було цікаве, корисне, поставте лайк, напишіть свої думки в коментарях. Всім удачі, всім пока.